Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! Тернопільської погоди час. Теплі ночі, теплі дні, мабуть, бути вже весні, але ж лютий ще на дворі. Відбиває ясні зорі крига на ставках зимових. Чи повернемося знову до морозів, снігопадів, розказати будемо раді.
Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 11 лютого в області буде хмарно з проясненням. Може обійтись без опадів. Вночі та вранці місцями туман, слабка ожеледь. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер слабкий, температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла, вдень 2-7 градусів тепла.
Добрий день, з вами Бліхар Олександр Володимирович. В ефірі прогноз погоди по TV-4. 11 лютого у Тернополі буде хмарно з проясненнями. Може обійтись без опадів. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер слабкий. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів морозу. Вдень від 2 до 4 градусів тепла.
Як би втриматись й не впасти, що носити? Лижі, ласти, може, варто й зовсім босим, але ж зимно на морозі. Висновок один: самі про себе подбайте у ці дні. Я ж прощаюся з вами. Па-па, ваша Оля Савуляк.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.